Вітаю, ви на каналі Рукодільні історії. Мене звати Марія, і сьогодні я вас запрошую в місто Вишгород в магазин ексклюзивних товарів з Німеччини та Англії Антикваріату. Дуже цікавий магазин, він мені нагадує музей. Багато цікавих речей. Тут ось серветка в'язана такими лебедями. Ціни на все я не знімала, тому що на зйомки потрібно було, мабуть, кілька днів, не те що годин. Дуже цікаво все. Ось ця пташка така металева, важка. Вона для прикраси. Я чомусь вирішила, що вона може слугувати якоюсь відкривачкою. Ціна 1600 гривень. Дуже красива. Все дуже тут треба обережно ставити, брати, тому що, ціна така, ви бачите, цікавий чайний сервіз, чайний кавовий сервіз. Багато посуду, багато декору. Також всі меблі, які тут є в магазині, вони теж продаються. Там ось на поличках вазочки розписані вручну, картини, світильники, бра. Багато предметів. Ось для кухні, дивіться. А скажіть, будь ласка, ціну цього скільки коштує?
Це терін, він ємністю іде 1 літр, 2800, так, 2800.
Угу. Угу. Угу, 2800, дякую. Також тут сільнички розписані вручну, тарілки. А такі ось тримачі для серветок у вигляді зайчиків, у вигляді качечок, набірчики для спецій. Дивіться, які чудові зайчики. Такі окраса стола. Коштує набір цей 950 гривень. Розписано вручну, оригінально, красиво. А це я знімала для вас скарбнички. Ціну, на жаль, не дуже тут видно. Це вироби з латуні, дверні ручки, годинники, тарілки настінні, картини.
В шафі порцелянові вироби, теж гарні малюнки з птахами, вази, ось із такими братками, фарфорові квіти. Це цікавий також сервіз. Ось чайна трійка коштує 1600 гривень за 3 одиниці. Розписано позолотою. Цікавий чайник з такою плетеною ручкою. Ну, на жаль, ціну я не побачила, а продавчиня в цей час була зайнята з іншими покупцями. Взагалі в магазині тут можна вибрати на свій смак. Ну, звичайно, що ціни тут товари не дешеві, але вони дуже гарної якості і оригінальні прикраси в такій скарбничці. А ось тут мене зацікавила вишивка. Подивіться, мініатюри і як вони гарно оформлені. Три штуки набір коштує 900 гривень. Зовсім маленькі вишивочки, але виглядають дуже гарно. Тарілочка розписана із фіалками 850 гривень. Зроблено в Англії. Поставив таку тарілочку на стіл і вже вона милує око. Гарно. А тут ось цікава така поличка з мініатюрними виробами. Кавничок і 4 чашечки, виконані в стилі клуазоне. Далі тут набірчики різні, це наперстки, чашечки, латунні вироби. Давайте подивимось, скільки коштує ось цей набірчик клуазоне. Дуже гарний він. Це поки роздивляюся ціну, 1800 коштує набір.
Ось малесенькі, бачите, які? Ну, це, можливо, і не для кави зовсім, а так, звичайно ж, це мініатюра. <clears throat> Ось, подивіться, який наперсток. Ручна робота. Такі малесенькі кошенята. Коштує такий наперсток 500 гривень. Написано «Розповідь про двох котів». Книжка називається. І такі два котики ніби вийшли з цієї книжки. Ожили. Картина красива з кіньми. А це ось набори для кухні. Тут не тільки сервізи є, а ще й столове приладдя. Є ціла колекція фарфорових ляльок. Дівчата, дивіться, кому потрібно, хто збирає такі ляльки. Підсвічники. А з цього боку тут такі з різного металу, з латуні багато виробів. А це ось збільшуване скло, лупа. Вона дуже важка така в руках, я вам скажу. Масивна. Мініатюри, ось такий ще набірчик. Мініатюри написані вручну. 350 гривень коштує такий набір з трьох штучок. Ось іще цікаві. Цікавий комплект з таких чашечок. Дуже цікаві ручки латунні. А це слоник. Можливо, то слоник вішалка, не знаю, можливо, просто для декору. Це ось підсвічник, подивіться, пташечка зверху.
А тут колекція різних статуеток. Кожну можна роздивлятися по кілька хвилин. Ну, я вам зробила такий лише огляд коротенький, тому що відео довелося б робити дуже довгим. Тут і сови, тут і діти, тут і професії різні. А це колекція ведмежат. Ось така шафка і вишивка. Сова скільки така коштує? Ну, давайте поглянемо. 850 гривень. Ну, очі в неї так зроблені, наче вона справжня. Це шафа зі скарбничками, теж з фарфоровими квітами для декору столу. Тут багато всього, очі розбігаються. Набір ось такі три трояндочки 1100 гривень коштують. Це ручна ліпнина, ручна робота. А це теж ручна робота, це написані такі фарбами квіти. Дуже важка рама латунна, красива. Тут що малюнок окремо йде і плюс, і ще доповнює дуже гармонійно ось саме ця рама. Різьблена шафка, така тумбочка, теж все продається. А це цукорничка. Подивіться, як розписана красиво, 550 гривень. А це спецовник, я так розумію. Я, правда, не роздивилася, де там сіять <laughs> сіль чи перчик сипати. 650 гривень.
Ось скарбничка, подивіться, яка цікава качечка. Може бути скарбничкою, можливо, сюди, не знаю. Можна ще щось класти, крім прикрас, 950 гривень коштує. Але більше з усього мені сподобалася ось ця лієчка, подивіться. Вона фарфорова, розписана вручну, і вона функціональна, тобто сюди можна наливати воду і нею практично користуватися. Ціна її 700 гривень. Ось ручна розмальовка, hand-painted. Ну, дуже вона класна така. Вона стояла на тарілочці, тарілочка декоративна. І ось цей чайничок дуже цікавий. Тут просто так його не відкриєш, це кришечка, таке слоненятко. Там треба знайти пазік такий, там, де воно зачіплюється. І тільки тоді можна відкрити. Бачите, як зроблено. І так само вставляється і закривається. Ось такий слоник, 1100 гривень. Вироблено в Китаї, але сам цікавий сама задумка така. Ну і на цьому, друзі, буду завершувати нашу екскурсію, прогулянку по магазину. Дякую вам за підписки. Не забудьте поставити лайк, якщо сподобалося вам це відео. Бережіть себе, до нових зустрічей. На все добре!